Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні мова піде про кукурузку. Ось кукурузка Добриня еф один, гібрид раннього дозрівання. Тут у мене сто п'ятдесят насінин. Кожного року я стараюся висівати її через розсаду. Це, звісно, трудоємка така робота. Сію в стаканчики, потім ці стаканчики носю по всій хаті, а потім, коли вже настане тепло, висаджую в ґрунт, і вона тоді плодоносить раніше, ніж та, що висіяна в ґрунт. Ну, і ще такий, одна причина така, в неї дуже насіння сухеньке таке, і коли весна не дощова, суха, воно не проростає і просто засихає в ґрунті. Зараз покажу, яке тут насіння. Ось таке насіннячко, воно, бачите, сухеньке таке, геть сплюснуте, оброблене. І тому в цьому році я прийняла рішення, що буду висаджувати ось в такі пакети. Такі в мене пакети, <clears throat> вони для розсади. Лишилися невикористані. Ось так наповнила їх ґрунтом. Ґрунт взяла тогорічний від квітів. Він хороший такий, сипучий, пористий. Ну, нічого, що він вже був у використанні, для кукурузи зійде. Поробила ось олівчиком такі ямки, ось уже засипала. І зараз порозложую по цих ямочках насіннячко буду ложити. Так, так, бачите, головне, щоб не загубити його. Так, так. Ну, зараз порозложую, потім продовжу. Ось у мене такий ящик, сюди влізло двадцять чотири пакети, вони десь на пів літру. Ну, тепер треба це все загорнути обережно, отак. Не сильно його і глибоко, такого все позагортаю. Тут важливо, щоб ящичок був глибоченький, щоб ці стаканчики гарненько стали. Бачите, сюди влізло сорок вісім насінинок, а в мене їх сто п'ятдесят. Постараюся знайти ще такий ящик. Такі в мене пакетики ще є. От, і стакани є.
Можна садити. Головне, що це все, що зараз тепло і можна його ставити не в будинку чи де там, тому що теплиці в мене немає. А я його поставлю в парник. Зараз полию. Так, зараз все покажу. Так, ну ось загорнула. Так. Земля волога, вона не суха, тому лише зверху я її обризкаю. Буду оприскувати цим оприскувачем. Туди, тут я розвела е, такий розовий розчин марганцівки. Ну, було б непогано це пролити все превікуром. Ось, хоча б фітоспорином, але сьогодні я його не знайшла. У мене закінчився чомусь, завтра тільки буду купувати. Тому перша партія буде з марганцовкою. Думаю, зайде. Так, і тепер отаку зволожую. Ну ось, головне не перелити. Так, поверхнево полила. Волога зайва також не потрібна. Видно, що ґрунт від квітів ще осмокот. Дивіться, це я не цьогорічний кидала, це просто у ґрунті був від квітів осмокот лишився. Ось так я це зробила. Зараз накриваю плівкою. Так, ось накрила плівкою, зафіксувала резинкою. І тепер це все занесу у парник. Там у мене з агроволокна звичайний парник. І буду чекати сходів. Побачу, чи вийде такий варіант. Роблю так перший раз, то ж взагалі ж в будинку вирощувала, потім на веранду виносила, потім на вулицю, а це попробую так. Трохи спрощу, буде чи ні, побачимо. Ну ось така сьогодні розповідь. Це все роблю для того, щоб отримати трішки раніший врожай і щоб не перевести насіння, яке може не зійти в сухому ґрунті. Ну ось, на цьому все. Кому відео сподобалось, поставте вподобайку. Чекаю ваших коментарів, як ви вирощуєте таку кукурузу солодку. Можливо, є якісь у вас свої лайфхаки, діліться. Будемо на зв'язку. Ну, на все добре. Миру нам!